Свій бізнес на NV. Історії успіху, поради та новини. Розділ створено за підтримки ПроКредит Банк.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Власта Лазур, і далі ми більш детально будемо говорити про переговори, про переговорні позиції всіх сторін і про низку обіцянок і заяв, які були зроблені як американською стороною, так і деякими європейськими лідерами. Ну, що я маю на увазі? Наприклад, от буквально нещодавно польський прем'єр-міністр Дональд Туск заявив, що мир в Україні можливий, можливо буде його досягнути протягом кількох тижнів, але, наприклад, Києву доведеться піти на компроміси щодо територіальних питань. Є й така заява, здавалося, без Польщі. Все це зараз обговоримо. До нашого ефіру вже долучився Володимир Огризко, керівник Центру дослідження Росії, міністр закордонних справ України 2007-2009 роки. Я вас вітаю, доброго дня.
Вітаю вас, Власта, доброго здоров'я. Вітаю наших шановних глядачів і, користуючись цією нагодою, хочу привітати всіх нас з Новим роком, який за кілька годин прийде до нас, і побажати, щоб цей наступний 26-й рік був для нас роком миру, спокою і перемоги.
Я долучаюся до вітань навзаєм. А ви самі, Володимире Станіславовичу, вірите, що 26-й рік буде роком миру? Це збите таке питання, але мені здається, аудиторії завжди цікаво почути хоча б роздуми або думки на цю тему.
Та без сумніву, тому що я тут дивлюся на цю проблему не з нашого, а з російської, не з нашого боку, а з російської сторони, і бачу, що вона загинається все активніше, тому я думаю, що наступний рік буде останнім, коли Росія зможе щось робити. Після цього у неї вже не буде просто фізично можливості продовжувати війну, тому вона і закінчиться.
Звіримо ваші сподівання через рік, але якщо вже говорити безпосередньо про Росію, я спочатку, знаєте, з певним скепсисом або навіть гумором прочитала новини, а потім я зрозуміла, що Росія серйозно збирається грати цю гру ще довго. Що я маю на увазі? Наприкінці, ось буквально вже 29 грудня, глава російського МЗС Сергій Лавров заявив, що Україна нібито завдала дронових атак чи ударів по резиденції Путіна в Валдаї, десь там, здається. І в зв'язку з цим, сказали в Кремлі, буде переглянута переговорна позиція. Ну, здавалося би, що тут коментувати, постійно щось таке заявляють. Але я так розумію, що справа серйозна, тому що українська сторона офіційно спростовувала, що Україна атакувала путінську резиденцію. Цей наратив дістався аж Дональда Трампа, і він відреагував і сказав, що це нібито не дуже добре, якщо це й дійсно відбулося. Словом, я так розумію, що зараз російська сторона хоче цю атаку, навіть якщо її не було, взяти і ще досить довго використовувати в якихось своїх цілях. Можете деталізувати взагалі, що вони збираються з цим робити?
Ну, деталізувати тут, власне, насправді нема чого, тому що Росія – це, знаєте, брехня. Ну от якщо ми просто напишемо слово «Росія», то дорівнює брехня. Оце те, що є сутністю цієї не до держави, не до імперії, сутністю цього народонаселення. Все, що там не говориться, є брехнею. Давайте виходити саме з цього. З якого переляку про це оголошує, про так звану атаку оголошує міністр закордонних справ. У них що вже міністра війни немає, у них немає вже начальника Генерального штабу, у них немає цього постійного брехуна, який розповідає від імені Міністерства оборони. Куди вони всі поділися? Причому тут Лавров? Ну, тобто Міністерство оборони пише на своєму ж сайті про 18 дронів, які атакували цю область. Лавров заявляє про 91 дрон. Ну, навіть тут уже хоч візьміть докупи, зберіть цифри і хоч якось їх спробуйте, хоча б спробуйте поєднати. Не виходить, ну, тому що брешуть від слова взагалі і завжди. Ну, тому, власне, говорити про <clears throat> те, що ми чуємо з Росії, як про якусь, ну, бодай далеку правду, ну, не доводиться за визначенням. А відносно того, що це означає, що будь-які угоди, які теоретично можуть бути підписані з Росією, у такий самий спосіб будуть негайно порушені в той самий момент, коли Росії це буде зручно. Я про це вже говорю неодноразово і закликаю не вірити в усі ці байки про якісь там демілітаризовані зони, про якісь там зони вільної торгівлі, про те, що Росія утримується від чогось. На другий день буде організована чергова провокація, де українців звинуватять в усіх світових можливих гріхах, і після цього відбудеться те, що буде потрібно в цей момент Росії, якщо тільки ми це будемо дозволяти. Отже, думаю, що тут немає зміни, жодної зміни в позиції Росії. Вона продовжує робити все, що вона хоче робити, і все те, що ми їй дозволяємо робити. От до тих пір, поки це відбуватиметься, ми матимемо те, що сьогодні маємо і на полі бою, і в інформаційній сфері, ну де завгодно.
От ви сказали, ви закликаєте не вірити в байки, в ці всі демілітаризовані зони, зони економічної безпеки і так далі. Це вже ми з вами плавно підходимо до пунктів угоди, мирної угоди, яку впродовж тривалого часу між собою узгоджували американська і українська сторона. І потім, я так розумію, цей напрацьований документ чи його чернетку передали російській стороні, окремо це виносимо за дужки. Але, наприклад, а кому не вірити? Ну, дивіться, ось уже який день поспіль Володимир Зеленський сам говорить про те, що Київ напрацював певні компроміси по Донбасу, запропонував їх Вашингтону, і там вони полягають в тому, що, можливо, буде Впроваджена якась вільна економічна зона на території Донбасу, Україна відходить на скількись там кілометрів, відповідно, Росія відходить на скількись там кілометрів, і створюємо економічну зону. Ну, це ж конкретна пропозиція української сторони. Я поняття не маю, як це в реальності може виглядати. І я так розумію, що не обговорювалося це питання широко всередині України, але це те, що, судячи з заяв Володимира Зеленського, Київ запропонував у вигляді компромісу.
Ну, правильно, власне, але я б, так би мовити, виокремив з вашого питання слово «якась». Абсолютно правильно. Ви кажете те, що насправді станом на сьогодні і є. Ми не знаємо, яка, коли, наскільки, що це означатиме, хто відповідатиме, хто контролюватиме. І ще купа питань. Тому ви правильно кажете, якась зона. От до тих пір, поки ми не побачимо на папері зафіксованих конкретних формулювань, положень і так далі, все це буде якась. От це те, що ми зараз обговорюємо, це якесь. Бо немає розуміння, що таке гарантії безпеки, які вони в смислі 5 статті Вашингтонського договору. Ну, який це смисл? Дайте подивитися, почитати, що ж це за смисл, скільки ці гарантії будуть діяти. От Зеленський говорить, нам пропонують 15 років, а я кажу, а нам пропонують, а я хочу 50 років. То це про що? Це про конкретні речі, чи це поки що про розмови? Для мене це поки що про розмови. От коли ми побачимо з вами конкретний документ, де будуть прописані ті чи інші речі, які вже узгоджені, тоді ми з вами скажемо, так, це добре, чи так, це погано. От до тих пір всі розмови про узгодженості, вони мають дуже загальний характер. І знову ж таки, я про це вже говорив неодноразово. До того моменту, поки не узгоджено все, ніщо не узгоджено. Отже, якщо ми узгодимо всі пункти з американцями, з європейцями, і навіть щось почнемо підписувати, а Росія скаже, а мені це не цікаво, ну це всі домовленості, вибачте, ну це, знаєте, гудок, в гудок, не в рух, а в гудок. Тому до тих пір, поки ми не примусимо Росію робити те, що ми, цивілізований світ, хочемо, це все буде гудком.
То, перепрошую, боюся спитати, а оці перемовини Володимира Зеленського і Дональда Трампа, виражаючись вашою мовою, це теж все гудок? Чи було там щось позитивне і конкретне? От останній у Флориді.
Ну, дивіться, це не буде гудком, коли після того, як сторони, узгодивши оцей гудок поки що, Зроблять так, щоб Росія його прийняла. А це означає силовий момент. Це означає, що умовляння, заклики, слухання оцих всіх істерик Путіна, його брехні нарешті припиняться. І от тоді цей поки що теоретичний гудок стане насправді рухом. Бо оскільки у Путіна не буде можливості від цього гудка відмовитися. А поки що ми гудимо, ми даємо великі красиві сигнали, ми кажемо про там 90% узгодженості, 95% узгодженості і таке інше, а Путін сміється і наступає далі. От розумієте, в чому відмінність гудка від руху. Тобто ми або, ну як казав колишній наш один прем'єр-міністр, або їхати, або шашечки. Так от, якщо ми про шашечки, то це одне. Якщо ми проїхати, це зовсім інше. Тобто шашечки перетворюються в рух, коли ми скажемо Путіну: дивись, оце те, що ми опрацювали, те, що ми підготували, те, на що ми погоджуємося. Якщо ти не погоджуєшся на ці речі, от тоді починається те, щоб ти змушений був погодитися на ці речі. Тобто ми даємо томагавки, ми даємо різну іншу техніку, яка українцям потрібна, а вони вже з тобою зроблять те, що зважатимуть за доцільне. От тоді теорія перейде в практику. А поки що це все теорія, власне. Тому давайте не будемо обманювати ні себе, ні наших шановних глядачів.
Про надання Україні томагавків уже якось всі вже й забули, так, ніхто про це не говорить. Це правда. Добре, скажіть, будь ласка, а як ви розумієте оці заяви і риторика від представників української влади, здебільшого все-таки від президента, про референдум? Чи розумієте ви, що і хто збирається виносити на референдум в контексті, знову ж таки, я теж до кінця не розумію, чи то якоїсь широкої мирної угоди, чи то якихось окремих його пунктів там територіальних?
Ну, знаєте, по-моєму, Зеленський на це вже питання відповів доволі, доволі красномовно, сказав, що це буде референдум, який не буде легітимним, тому що провести його під ракетами і дронами, ну, ніхто ще в світі не робив, і я думаю, що і ми робити не будемо, тому що це абсолютна фікція. Послухайте правознавців, які займалися організацією виборів, вони говорять про те, що ні вибори, ні референдум зараз за таких обставин провести фізично неможливо. Я з ними абсолютно погоджуюся. Я просто проводив вибори за кордоном, коли був послом, то я вам скажу, що за таких обставин, які ми маємо сьогодні з нашою закордонною дипломатичною присутністю, охопити мільйони людей, мільйони українських громадян, які знаходяться за кордоном, фізично неможливо. Тому це все, знову ж таки, власне, повертаючись до образного мишлення, це все гудок поки що.
Чи чули ви заяви російської сторони про вибори, коли з'явилася мирна угода, так, її контури, чернетка, точніше, якою Володимир Зеленський поділився із журналістами, то там серед іншого було проведення виборів, ну, після підписання якоїсь угоди, чи то мирної, чи то напівмирної, проведення виборів. І на цьому всьому тлі в Кремлі зробили заяву, спочатку Путін, потім, здається, згаданий нами Лавров, про те, що на цих виборах мають брати участь українці, які проживають в Росії. Кажуть, там 10-15 мільйонів. Тобто в Москви якісь свої плани на ці вибори, я вже так зрозуміла.
Ну, власне, якщо ви подивитеся на статистику народонаселення цієї недоімперії, то ви побачите, що українців там насправді зараз за офіційними даними, ну, по-моєму, якщо я зараз боюся назвати неправильну цифру, але десь щось не більше 1,5 мільйона, щось в такому дусі. І тут раптом з'являється вже десятки мільйонів. А звідки ж вони взялися? А я вам поясню дуже просто.
А звідки?
Це відбувалося, до речі, на прикладі виборів в Молдові. Росіяни хотіли, щоб і не тільки в Москві, але по всій Росії, там, де є хоч один умовний молдаванин, створювалися виборчі дільниці. Для чого? Ну, для того, щоб під дулами ФСБшників прийшли оті люди, які себе називають молдаванами, і безумовно проголосували правильно. От та ж сама і логіка зараз в Москві відносно українців, які проживають в Москві, в Російській Федерації. Не більше. Тобто це спосіб повпливати на результати виборів. І не більше. Тому нам не треба на це зовсім звертати увагу. Це абсолютний абсурд, який так само не буде ніколи реалізований. Ну, уявіть собі, добре, живе в Росії 1 мільйон чи 1,5 мільйона українців, як вони це офіційно говорять. Як вони прибудуть в Україну для голосування? Я хочу просто зрозуміти, яким чином це можна організувати. Моя відповідь – ніяк.
Я боюсь припустити, може, слухайте, може в Кремлі на повному серйозі вважають, що вони можуть, не знаю, десь там якісь дільниці відкрити в себе в Росії?
Ніяк. Ну, хіба що в Кремлі, власне, це якраз я і думаю. От ви сказали, що в Кремлі думаю, так хіба що в Кремлі відкрити головну виборчу дільницю і звести з усієї Росії туди тих, хто себе начебто називає українцями. Ну, це ж абсурд, давайте говорити про ці речі абсолютно серйозно.
Добре, тоді, не знаю, а які мають бути наступні кроки переговорів? От зустрілися Путін, перепрошую, Зеленський і Трамп у Флориді. Путіну їхні напрацювання передали, принаймні це те, що ми бачимо з медіа. Потім, я так розумію, має бути якась зустріч коаліції чи то рішучих, чи то охочих. Які подальші дії? Що нам має свідчити про те, що переговори або продовжуються і прогрес триває, або про те, що це було просто чергове коло ні про що і якби рухаємося по цьому колу далі?
От, власне, ви задали коаліцію рішуче охочих.
І я весь час, коли от ми, пам'ятаєте, обговорювали тему про цей репараційний кредит, казав, що ну не вистачає у наших рішучих охочих політичної волі бути серйозними і рішучими. І от вчора я читаю ну, з цього московицького інформпростору інформацію про те, що Путін, цитую вам, підписав закон о запрете на исполнение постановлений иностранных уголовных и международных судов. Ну, в перекладі на нормальну мову це означає, що все те, що буде проти Москви прийнято за кордоном, в Москві виконувати не будуть. Це я до чого? Оце пас, який сам Путін, не розуміючи, правда, цього, дає європейцям, щоб вони зробили, ну, щонайменше те ж саме. І прийняли рішення, яке вже давно висить в повітрі, про те, що треба нарешті відповідати Путіну щонайменше так, а може навіть і сильніше. І тоді все стане на місце. Тобто, що ми можемо очікувати в результаті всіх цих переговорів? Знову-таки, конкретики, бо те, що ми зараз чуємо від наших європейських партнерів, ми продовжимо обговорювати безпекові гарантії. Люди добрі, так скільки ж можна це обговорювати? Уже ж, здається, всі етапи цього попереднього обговорення пройдено. Вже треба сісти і взяти ручку в руки і написати: пункт перший такий, пункт другий такий, пункт третій такий. Франція робить таке, Німеччина робить таке, Британія робить таке, всі ми разом робимо таке. Крапка. Узгодити це з Трампом на тижні після цього і поставити крапку в темі про гарантії. Це вже ну, той, знаєте, імператив, від якого вже не можна далі відмовлятися. І відповідним чином, до речі, прийняти десь, подумавши, знайшовши правильні юридичні форми в рамках Єврокомісії, невеличку таку постанову, яка скаже, що будь-які претензії російських судів будь-де, чи в Росії, чи в Європі, не будуть просто прийматися, братися до уваги. І не будуть прийматися жодні рішення з приводу можливих якихось рішень тих самих московських чи якихось інших судів. Все, крапка. Тоді дорога до легалізації російських активів в Європі буде відкрита. Ну, от такі речі треба робити. Бо інакше це все буде, вибачте, говорільня, яка продовжуватиметься безкінечно.
Дякую вам дуже. Володимир Огризко, керівник Центру дослідження Росії, міністр закордонних справ України 2007-2009 роки, був на радіо НВ. Далі у нас новини. Після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на радіо НВ і з Новим роком.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.